Цей курс допоможе вам глибше зрозуміти, як працює родова система, хто головний в ній, як вона впливає на ваше життя та які практики і ритуали взагалі допоможуть повернути родову силу, очистити негативні програми та знайти гармонію. Матеріал базується на ключових знаннях про рід взагалі, які відомі. Цей матеріал від слав'янських якихось родових традицій до сучасних. І багато практик ви різних знайдете, але скажу одне, що усвідомити свою родову систему та її вплив ви зможете. Також визначити свої родові сценарії, провести практики очищення, інтегрувати потім енергію предків у повсякденне життя, встановити контакт з родом, зрозуміти, хто така регіна рода чи берегиня роду, і отримати її силу і, можливо, її підтримку, якщо регіни рода нема у родовому просторі живому. Рід – це наша сила, і нам потрібно завжди її повертати, бо це наша основа. І кожна людина, вона є частиною великої родової системи, яка містить у себе енергію, досвід, історію, знання та життєву силу усіх поколінь. І я хочу, щоб після цього курсу у вас сформувалось в голові внутрішнє оце відчуття самої сили роду, сили не померлих людей, які просто стоять за вами, а саме сили на клітинному рівні, коли ви відділите в голові оце мертве, мертвий оцей простір і зрозумієте, що цей простір, він знаходиться всередині вас. Чому взагалі важливо працювати з силою? Бо вплив роду на життя людини, він дуже потужний. І все, що відбувалося у попередніх поколіннях, воно не зникає безслідно, воно завжди передається енергетичним, несвідомим шляхом, несвідомими програмами, переконаннями, сімейними сценаріями і навіть через тіло у вигляді здоров'я або захворювань.
І тут ми з цим розберемося. Далі Рід – це наша головна підтримка. І якщо ти з'єднаний зі своїм родом, ти маєш потужний енергетичний фундамент. І це дозволить вам отримувати підтримку у е, складних життєвих ситуаціях і використовувати цю силу предків для вирішення своїх завдань. Рід ще і натякає нам на розвиток. Ми обираємо собі рід для розвитку. І саме в родовій системі є всі відповіді, іноді із різних складних історій, але ви маєте розуміти, що завжди це величезні можливості, навіть якщо рід і історії складні. Якщо ти відкриваєш свій зв'язок з родом, ти отримуєш доступ до його сили, і це допоможе тобі в особистому і духовному зростанні. Духовне зростання без прийняття роду взагалі неможливо. Проробляючи род, ми убираємо перешкоди на своєму шляху, на своєму шляху досягнення цілей. Ми покращуємо свій енергетичний статус, ми покращуємо відносини з близькими людьми. Ну і головне, я вже казала, отримуємо доступ до ресурсів, які майже безмежні для особистого розвитку. Сила роду – це потужне джерело підтримки та енергії. Це було закладено до вас. Вам потрібно тільки дізнатись або проаналізувати своє життя, знайти якісь програми, вирішити їх. І все. Цей сценарій був закладений вашими предками, і сила на виконання цього сценарію також є у роду. Родові програми – це ті програми, які ми не, взагалі не, за, не замічаємо, не бачимо їх у своєму житті і ніколи б не асоціювали це саме з родом. І ці родові програми, родові історії, вони м, майже програмують наше життя, особливо перший принцип прояву. Да? А ви знаєте, якщо перший принцип не працює, нема коріння, нема стовбуру, нема нічого. Так от, ем, ці установки, вони взагалі даються не просто так. Це не по тому, що там поганий рід, а це якраз родова карма називається. А карма, давайте ми з вами оприділимося, це книга життя. Одну книгу життя ми читаємо, другу книгу життя ми пишемо для своїх нащадків. Ніхто, ніхто ніколи в духовність, в магію, в свідомість, в саморозвиток не йде від хорошого життя. У всіх е, якісь такі трапляються ситуації, які на, навіть якось зважувати не, неможливо, бо іноді це величезна ситуація оставила отакий відбиток, а для е, когось це секундний якийсь погляд або відчуття і оставило от таку величезну травму. Особливо у наш вік, у наш вік зміни богів, да, взагалі релігійних різних егрегорів, і в прискорений вік свідомих людей е, треба розуміти, що, не, що, що вам цей рід е, дав ці програми не просто так, а якраз щоб ви із оцієї негативної ситуації, з негативної програми вибрали позитивний результат. Завжди е, уроки буття, уроки життя, вони у нас беруться від обратного. Закони роду, що це взагалі таке? Ну, це можете уявити, що це формули, які працюють. Знаєте ви цього чи не знаєте? З законами особливої якоїсь роботи проводити не потрібно, потрібно лише усвідомити їх і зрозуміти, що це все одне буде працювати. І це прям така важлива тема, давайте ми з вами її розберемо. Е, є десять, одинадцять, дванадцять, їх там можна трохи поділити, основних законів, і от ми з вами їх роздивимося сьогодні. Перший закон – це закон карми вибору сім'ї або родової справедливості. Цей закон, він <clears throat> взагалі про те, <clears throat> Як душа приходить в цей світ і як вона обирає взагалі свій рід з певними завданнями і отримує підтримку через свої кармічні оболонки. Як це працює? Треба розуміти одне головне, що душа завжди обирає свій рід згідно е, накопленої карми. Ніхто не прийшов сюди і отак йому дали якусь погану сім'ю, або слабкий рід, або навпаки сильний рід. Отут треба зрозуміти, якщо у вас якісь проблеми взагалі з родом, ви маєте це зрозуміти, що <clears throat> є у вас кармічне завдання саме з цим родом. Задача взагалі карми – <clears throat> це як така величезна, структурована система уроків, які душа має пройти на цьому шляху, саме у цьому житті. У кожної людини є унікальні здібності та потенціал, закладені до народження. І важливо розуміти, що коли ви іще <clears throat> е, розбираєте оці уроки, е, розбираєте завдання, які вам дав рід, ви не тільки використовуєте новітні, формуєте новітні можливості для себе в житті, але іще і додаєте енергії собі. Оце найголовніше. Коли ми кажемо про рід, нам завжди здається, що це якесь дерево, де тільки померлий простір. А ні, батьки, якщо особливо якщо вони живі, ну, ви знаєте, це ті люди, які на нас впливали і впливають. І от коли ми виключаємо їх з свого життя свідомо, підсвідомо, пам'ятаємо, що закони світостворення працюють незалежно, знаєте ви їх чи не знаєте. Але це, знаєте, як рубить сук, на якому ти сидиш, виключення батьків. Тому ця історія дуже часто зустрічається. І коли ми будемо її вивчати, я хочу, щоб ви звернулися до себе. А чи не виключили ви підсвідомо батьків зі свого життя?
Бо насамперед матеріальний світ, що ви з ними е, спілкуєтесь, не говорить про те, що ви їх не виключили. Це все енергетична відповідальність. Якщо ви, типу, ну, говори, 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 а я тебе взагалі не сприймаю, ну, це вже про виключення. І це прям така потужна тема, бо вона відрізає повністю від всього роду. І підтримки роду нема, бо все ж іде, знаєте, як по трубочкам, все ззаду наперед іде. І е, допоки ваші батьки не прийняті, не можна взагалі розмовляти про прийняття якесь, якогось роду. Звісно, бувають такі випадки, коли батьки самі себе виключають з родової системи, і дитина не знає батьків, не знає, як з ними спілкуватися, то все одно їх енергія впливає, але вже впливає менше. Я вже вам розповідала, що це може бути і нова сім'я, і взагалі якась людина, яка вас вважає своєю дитиною і підтримує вас. Ну, в общем, давайте. Взагалі, як це трапляється? Дуже прям в сучасному світі дуже часто. І батьки, діти починають засуджувати батьків, і це найперша взагалі програма, це засудження батьків, коли, наприклад, засуджують батька і кажуть, там, мій батько був слабким, моя мати нічого не досягла, да моя мати взагалі якась не така, да вони мене не любили. Тобто, коли діти оцінюють батьків з позиції критики, вони несвідомо ставлять себе вище за них. Тобто, я самий умний, самий красивий, я без вас все справлюсь. І це порушує природню ієрархію роду і створює в родовій системі вузол або конфлікт, який іде у покоління. Далі така історія несвідома, як заперечення зв'язку взагалі з батьками. Наприклад, люди кажуть, я не хочу бути схожою на маму чи на тата, я не хочу бути схожими, ем, ну і бути такими, як вони. Е, у мене взагалі немає нічого спільного з батьками. І коли така історія виходить, то Е, ну, звісно, що це таке дистанціювання і відрізання себе від енергетичного потоку. І ви ж розумієте, що все одно ви состоїте з батька і з матір'ю, то ця ненависть і відмова від батьків – це про вас. Ви самі себе ненавидите, ви самі не хочете бути собою, ви самі не хочете бути, мати нічого спільного самому з собою. І ну, таким чином ви відрізаєте достатньо велику кількість енергії роди, роду від себе. Мати – це перша людина, з якою дитина взаємодіє до народження і після народження. Мати – це богиня, в якої е, визрів і, е, визріла і зросла ця дитина, скормлена материнськими соками. І мати дає основне таке відчуття любові і підтримки, що ніхто ніколи не кине дитину і так далі. Головна місія матері – це взагалі життя. Мати, мати дає життя. Місія її найголовніша – дати життя. Далі вона передає дитині почуття довіри до світу. Вона формує оцю віру. Якщо ми кажемо про віру у енергетичному сенсі, про справжню віру, то це формує мати. І е, її енергія взагалі визначає емоційну стабільність і здатність до любові. І спочатку до любові до себе, тобто ваші відносини з матір'ю – це ваше вміння любити себе. А на другому місці взагалі на здатність приймати любов і дарувати любов. От якщо в цих словах ви знайшли свої програми, значить, працюйте над прийняттям і любові до матері. Від матері залежить, чи буде дитина відчувати цінність себе. Оце найголовніше. Ви знаєте, за більшістю люди, які приходять працювати з собою, це люди, які працюють над любов'ю до себе і над цінністю. Це головна взагалі теза з двохтисячних років пішла.
І, і оце все пов'язано з мамою. Хто ж такий батько? Ось дивіться на картинку, яку гарну картинку згенерував мені штучний інтелект, і він прям показує цю місію батька. Бо батько – це взагалі носій істини і закону. Батько – це Бог, батько – це творець. Батько дає дитині опору і почуття справедливості. Батько вчить дитину енергетично, як взаємодіяти з законом справедливості. Закладає уявлення про чесність, про силу духа та відповідальність. Батько формує у дитини самоповагу і здатність ставити і виконувати цілі. Вплив батька, він, ну, начебто, вроді і не такий, не стільки ми будемо розмовляти, як ми розмовляли про маму, але він такий основний, ну, зрозумійте, що це дуже важливо, силу духа, да? Батько дає силу духа, оцю відповідальність, оцю впевненість всередині. Ем, і формувати свої цілі, іти до тих цілей. Вплив батька відображається на самореалізації. Батько формує фінансовий канал, як, як вміти заробляти гроші, як не боятися заробляти гроші. Якщо батьківський канал е, дуже вузенький, е, дитина буде м, відчувати, що вона не заслуговує там на гарний заробіток або ще щось. І саме найголовніше, батько формує зв'язки і ставлення е, до законів Всесвіту. Тобто, якщо мати дає знання, як ці закони Всесвіту працюють, то батько як, знаєте, як під'єднувач до вищої, вищого плану, бо в, саме мати у нас місяць, а батько у нас сонце. Він повністю відповідає за реалізацію в цьому світі.